Сьогодні у Євангелії від Марка починається, кстати, самое легкое Євангеліє Марка, начало Євангелія Ісуса Христа. Якое? Як написано у пророків, я посилаю ангела мого перед лицем Твоїм, Месія, котрий приготовить путь Твой пред Тобою. Глас вопіющого в пустині, приготовте путь Господу, прямими зробіть йому путі. І от явився Іоанн. Крестя в пустині, проповідує крещення покаяння гріхов. Приходили йому всі, іудейська страна, ієрусалимляни, і крестилися від нього, і сповідує гріхи свої. Що це було за ісповідь? А це була перша унікальна репетиція приготовлення людей до прийняття Месії, бо Іоанн крестив водою в покаяння, тренував людей каятися. Люди раніше поняття того не мали, по крайній мірі, у більшинстві своєму. І тут вони получали велику і благословенну школу. Каєся в гріхах своїх, Господь через Іоанново крещення готовив їх до новозавітного благодатного крещення і, на, і подлинного прощення гріхов у новозавітному крещенню. Так і сказав Іоанн: я крестив вас водою, а він, Месія, буде крестити вас Духом Святим. Вот почему, готовяся на Новий рік, уже очами видіти Богоявлення, ми починаємо розуміти, що зимні праздники настільки інтересні, настільки зобрані разом, щоб відкрити перед нами і великий подвиг Ісуса, і розуміти, чим ми обладаємо. Якщо сей світ, котрий сам відступив від Бога, обділив себе, ставши нещасно нищим, бідним, сатана майвеликое оружие має, коли він заставляє своїх последователів держати в ілюзіях. Вони не живуть в реальності, а потому одного разу, як тот багач відкривають очі в пеклі і будуть з ужасом осознавати, що самі себе дали обманути і кинути у пещ, у вічні муки пекельні. І наконець, каже сьогодні Лука Євангеліст передає слова, що до Ісуса приходили люди не просто попривітатися. До Нього приходили люди не тільки послухати Його, но й зцілятися від болезней, і приходили страждущі від духів нечистих, і ті зцілялися.
Весь народ глядав прикоснутися до Ісуса, бо од Нього сила ісходила і зціляла всіх. І вспомнім ту ту жену, котра довгий час лікувалася, не могла получити ісцелення, но задумала собі так мудренько, тайно: раз уж много людей, не буде мене Ісус саму слухати, я собі підійду і тихенько за край ризи прикоснуся і буду зцілена. І получила по своїй вірі ісцелення, як і нині, каже євангеліст, люди приходили би прикоснутися до нього, бо від Христа ісходила велика сила. В новому році і по благословенню Божому успіємо ще много зробити, а в вічності, по милості Божій, потім і наслідувати Царство Божоє, з ким єдно, з Васієм Великим. Амінь.